Так, піду погуляю в ігрушки. Так. Мама.
Що сталося? Що сталося?
Мене живий огурець.
Ну не бійся, це ж всього лиш ігрушка з пластилина. Вона не жива.
Да. Ти долови його.
Ти що, зовсім? Так. Ну добре, це я в тебе забираю. Нашов, блін, мені ігрушку. Все, це я в тебе забираю.
Ну і забирай, вона мені не дуже й потрібна була.
Да-да-да, все одно зараз через п'ять минут будеш ревіти без неї.
Ме.
Likey.